двадцять другого квітня в сесійній залі адмінбудинку відбулася чергова п'ятдесят шоста сесія міської ради. Що найперше, депутати погодилися із начальником фінансового управління та внесли зміни до міського бюджету на дві тисячі чотирнадцятий рік, виділивши з бюджету розвитку сто шістдесят тисяч гривень на реконструкцію орендованого приміщення по вулиці Приморській, сорок шість, Центру реабілітації інвалідів Добрада та вісімсот чотири тисячі направили на капітальний ремонт дитячого відділення Центральної районної лікарні. Без особливих обговорень вирішилася доля комунального підприємства «Прометей», адже на депутатських комісіях почули думку представників від громади. Тож книжковий магазин ліквідували за умови в подальшому залишити приміщення в комунальній власності та винести на оренду. А от питання, що стосується внесення доповнень до комплексної схеми розміщення тимчасових споруд, депутати повернули на доопрацювання, адже депутатами раніше затверджувалися схеми розташування мафів і працювала відповідна комісія.
Ми пропонуємо поновити роботу цієї комісії, яка виїжджала на місця, оглядала, працювала, внесла на сесію схему, яку ми тут затвердили. Тепер ми починаємо з цієї схеми витягати якісь окремі питання, тому ми пропонуємо ще раз зібратися цій комісії, проїхати по місту, подивитися і остаточно внести схему на розгляд депутатів.
За позитивним рішенням депутатів релігійна громада святителя Миколая Чудотворця Української православної церкви Київського патріарху отримала згоду на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у постійне користування по вулиці Приморській. Позитивно також вирішилося кадрове питання, і у міського голови поновився перший заступник. Ним став Сергій Філоненко. Щоправда, на прохання Надії Мальцевої він себе не став презентувати, бо, як пояснили, хто хотів дізнатися про діяльність кандидата на посаду, дізнався на депутатських комісіях.
А ми, як громада, оцінимо посадовця за його діяннями. З-поміж інших значущих питань, які розглядалися місцевими обранцями, є затвердження статуту комунального підприємства «Комбінат комунальних послуг» та розгляд проекту рішення про внесення змін до правил торгівлі на ринках міста Світловодськ, затверджених ще у дві тисячі одинадцятому році, та на звернення Асоціації рибалок пропонується наступний проект рішення.
Внести зміни до правил торгівлі на ринках міста Світловодська, а саме вилучити з останнього абзацу пункту сорок розділу два вказаних правил слова «без відповідних документів».
Це, на думку виступаючих, дасть можливість уникнути незаконного продажу риби під маркою приватних ставків. На цьому порядок денний, який складався більш як з тридцяти питань, вичерпано. Депутати перейшли до розгляду депутатських запитів та заслухали звіт про роботу правоохоронних органів, про що ми розкажемо у наступних випусках інформаційного монітору міста.
За багатьма змінами ми слідкуємо у нашому житті. Так змінилися пріоритети роботи в органах пенсійного фонду. Але, як і раніше, велика увага приділяється роботі з громадянами, а саме роз'ясненню норм пенсійного законодавства, інформування населення про зміни чи норми. І все це покликано з метою як підвищення рівня знань громадян, так і вирішення проблемних питань того чи іншого характеру. На кожне звернення, яке надходить до органу пенсійного фонду, надається роз'яснювальна відповідь, аргументована нормами чинного законодавства в установлені строки.
Створено в управлінні відповідно до структури відділ з обслуговування та розгляду звернень громадян. От в, протягом звітного періоду, це січень-березень цього року, цим відділом було прийнято вісім тисяч чотириста сорок дев'ять осіб. Із них шість тисяч сто тридцять шість послуг було надано з питань пенсійного забезпечення. Да, переважна більшість людей все-таки звертається з питань пенсійного забезпечення. Поряд з цим тисяча двісті сорок послуг було надано з питань обліку надходження платежів, тисяча сорок сім з питань обліку застрахованих осіб, а також інші.
Спостерігається тенденція зменшення кількості звернень на гарячі лінії різних рівнів.
У нас діє в, в управлінні своя гаряча лінія три двадцять три дев'ятнадцять. Цей номер також ми через засоби масової інформації оприлюднюємо. Він у нас незмінний вже багато років. На цю гарячу лінію звернулося чотириста три громадянина за період січень-березень, а також спеціалістами управління розглянуто дев'ятнадцять запитів із головного управління, саме з гарячих ліній, які надійшли в обладміністрацію, на головне управління, на пенсійний фонд. Але хочу сказати, що ця кількість також значно зменшилася майже вдвічі. В минулому році це було тридцять три таких звернення за цей самий період.
Щодо людей похилого віку, які з тих чи інших причин не в змозі звернутися до пенсійного фонду самостійно, здійснюються виїзні прийоми громадян.
Я хочу наголосити на такому, що якщо є питання, ми завжди, будь ласка, хто не може відвідати нас з причин там, здоров'я, там, віку і таке інше, вони до нас звертаються, ми їх записуємо на прийом, знайомимося, вивчаємо питання, з яким людина звертається, беремо пенсійну справу і здійснюємо такий виїзд до, безпосередньо до людини. Також ми виїжджаємо в район, оскільки в нас управління в місті та районі, працюємо в мобільних соціальних офісах. В нас в цьому році нововведення – це запровадження онлайн-приймальні.
Також у приміщенні пенсійного фонду міста можна знайти багато корисної інформації, яку розтовмачить вам в змозі кожен працівник фонду. На початку квітня весь світ відзначив День здоров'я. І наше місто теж не виключення. Але в зв'язку з погодними умовами святкування довелося перенести. Та вже п'ятий рік поспіль громадська організація «Наше місто» разом з дітьми святкує це свято. Цілі такого заходу є залучення молодого покоління до здорового способу життя і до творчого розвитку особистості.
Дорогие дети, я провожу сегодня этот праздник, посвященный Дню здоровья. Этот праздник стал для нас уже традиционным, мы его проводим в пятый раз. Такими подобными мероприятиями я хочу показать детям, что в жизни есть множество направлений, куда можно потратить свою энергию. Это спорт, чтение книг, там, рисование, искусство, там много-много чего, на совершенствование. Я хочу, чтобы с ранних лет дети понимали, к чему нужно стремиться, что кроме интернета, дискотек и праздного образа жизни есть другие направления, где можно натренировать свое тело, совершенствовать ум. Также желаю всем детям и родителям быть здоровыми, счастливыми, стремиться к успеху, всегда побеждать и во всем, прежде всего побеждать себя. Будьте здоровы, с праздником вас!
А що ж до конкурсів і призів, то жоден з дітлахів не залишився без уваги. Кожен мав змогу взяти участь у багатьох естафетах, починаючи від найпростіших, таких як «Золота рибка» чи малюнки на асфальті, і закінчуючи вже більш професіональними, таких як спортивний велосипед, ролики чи воркаут.
Сегодня у нас множество подарков, около шестисот подарков э, купили и наша организация, плюс э, наши помощники, друзья. Эм, И присоединились общественные организации, организация воркаутов, вело- э, велоспорта и э, игры патриотов. Это те спортивные организации, которые помимо эм, своей основной статутной деятельности проводят мероприятия для м, детей города. Сегодня у нас спонсоры и м, магазин «Карапуз», и м, пиццерия «Челентано», и м, э, аптека «Каскад», и магазин «Киевстар» или «Мобифон». То есть те э, структуры, которые просто вот отдали деньги для того, чтобы сегодня детям было интересно. Поэтому это будет двойное награждение, поскольку в каждой эстафете будет определено лучших три места, плюс еще три победителя таких вот эм, ну, лу- за лучшие результаты. Вот. А остальные дети получат еще дополнительную возможность пол- получить подарки, э, поощрительные призы, участвуя и в лотерее, и еще в такой игровой программе, которая будет в конце.
Окрім подарунків, діти отримали грамоти та багато позитивного настрою.
Мы когда рисовали э, ну, на асфальте, то рисовали очень старались, потому что очень хотели выиграть.
Мне очень нравится это мероприятие. На нем много разных конкурсов, и есть выигрыши. Можно занять первое место и получить очень хороший приз.
Мне понравилось, как, как я играла в игры, и сейчас пойду кататься на машинках.
Хорошее мероприятие, э, хорошие все кружки здесь, там отжимания, там подтяги, ну, брать гантелю, там поднимать. Потом там на роликах хорошие старты, на велосипедах кто медленней. Я бы еще раз хотел, чтобы были такие, меро- такое мероприятие.
Кожен з дітлахів був у захваті від заходу.
Мне очень понравилось то, что мы сюда пришли, потому что ну, тут очень весело. Да, тоже несмотря на погоду, мы отжимались, руки все грязные. <laughs> Хоть я и меньше своей подружки отжалась, но мне очень, честно, понравилось. Ну, это весело.
Ну, это мероприятие нам очень понравилось. Э, Его проводят э, каждый год. И многие участники пытаются э, получить, ну, как бы не получить, а заехать в призы и получить э, призы, э, подарки.
Мне нравится в этом празднике, что тут много детей, которые даже несмотря на такую плохую погоду, ну, постоянно играют, бегают, все веселятся, и все дружные, никто там не, ссор, не ссорится, не спорит, что ну, так много конкурсов, везде можно поучаствовать, что есть лотерея, подарки, весело всегда, настроение всегда хорошее.
Э, Мне тут нравится то, что э, э, все, ну, дети, э, пан- подростки, взрослые за- занимаются спортом, например, там отжиманием, э, там г- гантеля, ве- велосипедный спорт, э, на роликах. Э, это, ну, влияет на, на это здоровье, а н- Э, Еще нравится, ну, а, хорошая а- а- организация, она, ну, э, и, и, и подарки есть, грамоты есть. э.
Громадська організація «Наше місто» змогла всіх присутніх подарувати солодкий настрій, провівши дітей разом з батьками через ворота солодощів. А ми ж, в свою чергу, ще раз хочемо привітати усіх мешканців міста із святом, побажати здоров'я, позитивного настрою та натхнення, та виразити вдячність громадській організації «Наше місто» за щирі посмішки всіх присутніх.
Рідній дитячій школі мистецтв присвятили свої виступи і учні класу хореографії, які одинадцятого квітня на честь двадцятиріччя школи звітували про свої здобутки впродовж учбового року зі сцени міського палацу культури. В програмі звітного концерту взяли участь хореографічні колективи школи «Водограй», керівник Олена Макогон, та «Веснянка», керівник Ніна Коломієць. Дійсно, сцена вирувала розмаїттям танців. Учасники концерту зібралися для того, щоб поділитися одне з одним усією пишнотою і багатогранністю цього виду мистецтва, подарувати власні емоції, віддати частинку самих себе. Кожний виконавець прагнув показати себе якнайкраще. Кожна танцювальна композиція несла величезний заряд енергії та емоцій.
Грай, грай для нас, грай, танок свій жвавий ти не зупиняй, за красну пісню на всі голоси, що хочеш, водограю, попроси. Струни дає тобі кожна весна, дзвінкість дарує їм осінь ясна, а ми зіграєм на струнах отих, хай розільють вони радісний сміх.
На голове его колпак, но околпачен будет враг. Злодеям он покажет нос, рассмешит друзей до слез. Он очень скоро будет тут. Скажите, как его зовут?
ਮਾਰ ਕੇ ਛੜੱਪਾ ਹਾਏ ਦਿਲ ਵਾਰ ਗਈ, ਕਾਲਜ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਵੇਂ ਤਲਵਾਰ ਗਈ। ਉਹ ਜਿੰਦ ਜਾਨ ਬਣਾ ਬੇਈਮਾਨ ਰੁਪਈਆ, ਚੜੀ ਦੁਨੀਆ ਦਿਲ ਹਾਰ ਗਈ। ਮਾਰ ਕੇ ਛੜੱਪਾ ਹਾਏ ਦਿਲ ਵਾਰ ਗਈ, ਕਾਲਜ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਵੇਂ ਤਲਵਾਰ ਗਈ। ਉਹ ਜਿੰਦ ਜਾਨ ਬਣਾ ਬੇਈਮਾਨ ਰੁਪਈਆ। ਮਾਨੇ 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 ਜੈਸੇ ਹਾਨੇ ਹਾਨੇ ਹਾਨੇ, ਹੋ ਜਾਨੇ ਜਾ ਕਿਆ ਮਜ਼ਾ, ਮੇਰਾ ਹੱਥ ਫੜ ਲੈ ਮੇਰੇ ਰਾਂਝਾ। ਮਾਨੇ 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 ਉਹ ਜੈਸੇ ਹਾਨੇ ਹਾਨੇ ਹਾਨੇ, ਹੋ ਜਾਨੇ ਜਾ ਕਿਆ ਮਜ਼ਾ, ਜ਼ਰਾ ਹੋ ਜਾਨੇ ਜਾ ਮਾਨੇ।
Едва раскроем рот, как все от счастья плачут, и знаем наперед, не может быть иначе. Мы к вам заехали на час. Привет, bonjour, hello. А ну скорее любите нас, вам крупно повезло. Ну-ка все вместе, уши развесьте. Лучше по-хорошему хлопайте в ладоши вы.
Більше двох годин спілкування із чарівним та прекрасним світом хореографії подарували світловодцям вихованці дитячої школи мистецтв на честь двадцятиріччя заснування школи. Тетяна Головачова, Костянтин Малько, телерадіокомпанія «Веселка».